Вчорашній обстріл Львову, страшенні жертви. Я навіть не буду повторювати, що поки ви граєте в ту ігру, жертви будуть. Що хтось обіцяв блекаут в Москві, а походу скоро буде блекаут в Україні. Про фламінго, яке звідкись вилетіло, але так і не долетіло. Про те, що то фламінго виготовляє фірма, яка коли займалась пошуком локацій для відеозйомок. Про те, що Wall Street Journal прямиком каже, що в Україні немає грошей для, по... для масового виготовлення тих фламінго. Про те, що за чотири роки повномасштабки невже не можна нічого було придумати, щоб захиститись від дронів. Ладно, від ракет, але від дронів. Про те, що поляки, які обіцяли закрити небо над Західною Україною в день вильоту дронів, просто завели літаки, покатались, а до Польщі не летить, нормально, вернулись назад. Зрозумійте одну просту річ. Політики брешуть, тому що це їхня робота. Хто більше збрехав, то і виграв. Більш того, якщо б якомусь політику сказав, ну от поцілуй задницю немитої старої баби, і ти сто процентів станеш президентом, повірте, поцілував би. Правда, після перемоги та баба пішла би в концтабір, але то друге діло. Ще жоден політик не зробив всього, що обіцяв у виборцям. Але заставити їх зробити бодай щось можете ви. А що ви робите? Божків. Ющенко, Янукович, Зеленський молодець. Маєте молодця, їжте, не обляпайтесь. Друга новина: Тищенко подарував бабусі кравчучку. Щоб показати степень лицемірства і охуєвшості, про те, наскільки ми з вами долбоєби, я вам зачитаю одну інформацію не про Україну. Як живуть пригнічені канадські індіанці. Та нація, яку винищили. Що десять років їм дають новий дім. Вагончик, але там є все. Що три роки машину. Не нову, але в хорошому стані. Щомісяця гроші невеликі, але достатньо. І білет в будь-який куточок Канади. Вони не працюють, там немає влади, немає поліції, немає податків. Господа олігархи, ви колонізуєте Україну вже понад тридцять років, Путін лише десять. Де репарації? Чи ви, може, хочете, щоб українці стали меншістю? Ну тоді, в принципі, все зрозуміло. Кстати, в Росії така ж херня. Багатий багатіє, а по селах і містечках піздець і розруха. Зато вони тішаться, що наваляли хохлам у Львові. Ну, бред.